Відео відгук про ось такий кершавчик. Це репліка на чотирнадцять нуль чотири. Взагалі хочу розказати, як цей ніж, історія, як в мене з'явився, чому він став основним. І розкажу про його використання, мій досвід, і трішки про його характеристики. Цей ніж коштує на ринку України, на маркетплейсах десь приблизно, ну, чотириста п'ятдесят п'ятсот гривень, щось близько одинадцяти доларів. Це доволі таки мало для складного ножа, який повністю цільнометалевий, має механізм фіксації frame lock, також є асистент для допоміжний для виліту клінка. Бачите, як це виходить. Має два осьових підшипники, цільнометалевий корпус, одностороння м'якенька кліпса, клиночок з покриттям Black Wash, також, ну, виробник заявляє D два, по факту ще поговоримо про це. І ось такий розмір ножа вісімнадцять сантиметрів, сам клиночок десь сім з половиною. Ось такий ніж. Як він в мене з'явився? Давайте спочатку. Я його, ну, звісно, купив, продавав, там закупив ножі і продавав на, коротше, в Україні. Ніж повернувся в мені з возвратом. Я відкрив посилку і побачив, що тут була така, ну, класна зазубрина, і цей ніж я потім нікому вже не мог, не міг продати. Я не знаю, що там робив клієнт, коли прийшов на нову пошту. Може, він перевіряв D два і рубав там прям по якимось, надивився дебільних відео і рубав якісь там, не знаю, що він там рубав, але зазубрину таку садив гарну мені. Ну, звісно, що я там з пошти буду, коротше. Цей ніж залишиться в мене, ще довго він був з зазубриною, і е, я їм одного разу нарізав виноградну таку лозу, вже суху, і розпонахав собі палець, і палець прям лезо пройшло ось так от, про, по ногтю, ноготь відсобачив, і ось десь на глибину пів сантиметра точно, і прям шмат м'яса отак от я брав, <laughs> висів разом з цим, разом з, не, з ногтем. Тому ось така заточка була з заводу. Я після цього інциденту дуже боявся цього ножа, тому що, ну, юшка текла нормально і довго ще воно заживало в мене. Ем, так. Далі потім був сезон яблук, я нарізав півтори мішка яблук, також покористувався цим ножем, це все ще стандартною заточкою, користувався цим ножем, різав поліетилен, різав якісь там папірці, бумажки, відкривав посилки, там скотчі і так далі. І потім настав час його трішки підточити. Бачимо на покритті такі подряпини, це моя кустарщина, варварство було, я його Вручну на якихось там алмазному, е, також там звичайному якомусь камінці питався заточити, питався, <laughs> намагався заточити, і ну, ось такий результат, я подряпав покриття. Потім в мене з'явився вже не, ну, станочок для заточки ножів, і якусь не яку там кромочку я вивів. Зараз цей ніж, ну, я вже в ним працював після того, як в мене була виведена якась заточка. Ну, в общем, в общем, в цілому воно кромсає. Кромсає, ріже і так далі. За ріжучу кромку хватає, розкажу, хватає на дуже довго, як для мене. Тут написано D два, по факту я це не перевірю, але твердість десь п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість тут точно, я думаю, є. І ну, за що чого я це беру? Тому що заточку тримаю дуже довго. Може, якийсь там п'ять хром тринадцять тут стоїть сто відсотків, за D два нічого не скажу. І перевіряти об стекло, там, об якісь мідні або щось дроти різати, ну це бред собачий, візьміть бокорізи або пасатіжі і розріжте свій провод. Не треба робити це з, ну, з ножами. Це крайні ситуації, які вже, ну, зрозуміло, що ріжучу кромку можна там, это, ну, для цього є спеціальний інструмент, якщо це не якась там, ви там в польових умовах і вам, ну, срочно там якийсь дріт треба, і то, ну, майте для цього інструменти відповідні. Ножі для цього не предназначені, я так вважаю. Далі, ось бачимо все покриття повністю, два лайнери, з яких складається корпус, цільнометалевий, вони не розшатались, нічого з ними не трапилось. Покриття все на місці і нема навіть натяку, що десь воно там підтерлось. Підтерлось тільки ось тут кліпса трішки. В принципі, що ще вам сказати про ці ніж? Якщо будуть питання, задавайте, звісно. А так скажу, що ось китайці навчились вже робити, ну, такі гарні речі, що, ну, я розумію, що у когось там піна з рта піде, що це репліка і так далі, треба купувати оригінали, але ось відгук саме про репліку і які ножі зараз, ну, виготовляють, якої якості. Також тут має два осьових підшипники. Я його вже після там яблук і всіх діл, ну, бачите, він там грязний такий, я його промив і капнув туди мастила з... У мене ножового нема, але о, збройного мастила я туди капельку дав і пф, пушка. Нема ні корозії, нічого. Е, також я продаю ножі, і я залишу ссылочку в описі. Е, там зараз цього може ножа не бути в наявності, але залишу ссылочку на посилання на ножі, можете переходити, замовляти, проконсультую і так далі. Ну все, дякую за відео. Якщо що, підписуйтесь та задавайте коментарі.